Наслідки масованої атаки на Харків. Кому не треба встановлювати додаток «Резерв Плюс» і що означають навчання Китаю поблизу Тайваню. Вітаю, друзі, це Т С Н онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Ще один удар по Харкову. Близько другої дня ворог завдав два удари по Харкову та Дергачах. Щонайменше одна людина отримала поранення. Тим часом станом на чотирнадцяту тридцять відомо, що через масовану ранкову атаку на область семеро людей загинули і ще сімнадцятеро постраждали. У Люботині росіяни влучили по середмістю. Там п'ятеро поранених, у Золочеві двоє. А по Харкову окупанти завдали з десяток ударів. Є влучання у комунальне підприємство та друкарню. Цифри загиблих та поранених постійно зростають. Наша незламна Вікторія Стрільцова була на місці влучання і готова розказати і показати наслідки російського терору цивільних.
Це будівля харківського видавництва. Сюди сьогодні було пряме влучання. Зайнялась масштабна пожежа, і зараз на місці працюють рятувальники, продовжують ліквідовувати наслідки цієї атаки, гасять пожежу. Є де ще певні осередки займання, працюють в надважких умовах. Тут все задимлено, стійкий запах гару.
Шість відділень, близько сорока чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що постраждали і загиблі працівники даного підприємства. Рятувальники разом з медиками та правоохоронцями евакуйовували постраждалих. Масштабна пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів. Складність так була в тому, що велика горюче завантаження саме цієї будівлі, там знаходились вироби з паперу, і вогонь швидко поширювався периметром даної будівлі.
Рятувальники ліквідовували пожежу під постійною загрозою повторних ударів. Найбільше поранених та загиблих саме під час удару по типографії. Рятувальники та правоохоронці один за одним виносять з напівзруйнованої будівлі мішки з тілами загиблих співробітників. Наразі триває ідентифікація усіх загиблих людей.
Влучання в виробниче підприємство, яке займалося е, друком. Е, воно друкувало і зошити, е, і книжки, е, і е, була зміна, люди працювали, прильот попередньо С триста. Переважна більшість – це жінки.
Щонайменше десять ракет запустили росіяни цього ранку по Харкову. Удари фіксували по об'єкту транспортної інфраструктури, також по комунальному підприємству. І вже правоохоронці встановили, що це були ракети С триста, запущені з Білгородської області. Кількість поранених та загиблих весь час зростає. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Рашисти нищать українське слово. Видавництво «Віват», де сьогодні загинули працівники, де було знищене обладнання, вже закликали підтримати у соцмережах. Українці це сприйняли по-своєму, почали скуповувати книжки, оформити замовлення онлайн. Наразі дуже складно, сайт висить, але це й добрий знак. Ми вміємо гуртуватися у спільній біді. Росіяни промацують нашу оборону на Сумщині. Зараз там збільшилася активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, ворог намагається з'ясувати, де розташовані українські підрозділи та як побудована наша оборона. Утім, зараз на Сумщині не фіксують достатньо ворожих сил для наступу. Водночас аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке пише, що на Харківщині наступ окупантів вдалося зупинити завдяки зброї США. У напрямку села Липці російська армія застопорилася у тих прикордонних селах, які їй вдалося захопити у перші три дні харківського наступу. Сили оборони подекуди просунулися у Вовчанську. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Не вщухають бої у північно-східній частині міста. Загалом, за даними Генштабу, противник атакує по всій лінії фронту. За добу було понад сто двадцять бойових зіткнень. Дещо стабілізувалася ситуація поблизу Часового Яру. За словами речника ОСУВ Хортиця Назара Волошина, окупанти планують вивести свої підрозділи, зокрема дев'яносто восьму повітряно-десантну дивізію у напрямку східніше Часового Яру. Наші захисники добряче потріпали окупантів, у них великі втрати, зазначив пресофіцер. Ще один російський літак знищили українські воїни напередодні. На Покровському напрямку збили штурмовик Су двадцять п'ять. Про це повідомляють у Генеральному штабі Зе Ес У. В силах оборони розкрили подробиці. В інтерв'ю армії «Інформ» представник однієї з бригад розповів, що винищувач приземлили із засідки, а боєць, який поцілив ворожий об'єкт, новенький у підрозділі. Російські пілоти постійно намагаються змінювати маршрути польотів, однак українські воїни навчилися їх прораховувати. Це щонайменше п'ятий такий штурмовик, який від початку травня приземлили сили оборони на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила триста п'ятдесят чотири літаки та триста двадцять шість гелікоптерів. Москва про свої втрати техніки, звісно ж, не інформує. Коаліція безпілотників для України. Міністри оборони північних країн НАТО зібралися в литовському курортному місті Паланга, щоб обговорити варіанти посилення нашої країни. Ця група сформувалася чотирнадцять років тому і об'єднує такі країни, як Великобританію, Нідерланди, Німеччину, Скандинавські та Балтійські країни. Порядок денний цієї зустрічі – ключові питання безпеки в Балтійському морі, Північній Атлантиці, підготовка до липневого саміту НАТО у Вашингтоні та підтримка України. Зокрема, обговорюватимуть, як посилити нашу армію протиповітряною обороною та дронами.
Латвія стала тою країною, яка очолила коаліцію безпілотників. Наразі туди вже увійшли з десяток країн. Латвійський міністр оборони поділився, скільки вже вдалося зібрати коштів у межах оборонної ініціативи.
We co-leading the drone coalition uh, with the Ramstein format.
Ми створили та очолюємо коаліцію з безпілотників для України.
fourteen countries have joined.
Під час формату «Рамштайн» до неї доєдналося чотирнадцять країн.
Uh, already now, those countries which have committed publicly uh, around five hundred million euros.
Уже зараз країни-учасники виділили на це близько п'ятсот мільйонів євро.
We put So first of all, uh,
Перш за все, Литва починає національну програму безпілотників, пов'язану з підтримкою України. Це означає, що ми профінансуємо її на десять мільйонів євро. Ці дрони, які ми закупимо в литовських виробників, будуть доставлені в Україну. Вони протестують їх там, а коли вони пройдуть сертифікацію, ми закупимо і відправимо Україні.
Оточили Тайвань після інавгурації президента. Китай почав наймасштабніші і неоголошені заздалегідь за цей рік військові маневри навколо острова. Задіяли армію, флот, ракети та повітряні сили. Ось як виглядає карта навчань. Острів фактично взяли в оточення китайські війська. Китайські сили імітували нанесення ударів з винищувачів по військових об'єктах разом з військовими кораблями. Як пояснили у Пекіні, дводенний вишкіл має слугувати суворим покаранням за, цитую, сепаратистські дії сил незалежності Тайваню і серйозним попередженням проти втручання та провокацій зовнішніх сил, натякаючи на Сполучені Штати. Так у Піднебесній відреагували на інавгураційну промову новообраного тайванського очільника Лая Цінде. Політик закликав Китай відмовитися від погроз війною. У Міністерстві оборони Тайваню вже направили свої сили в райони довкола. Кажуть, протиповітряна оборона та ракетні війська наземного базування відстежують цілі. А в канцелярії очільника Тайваню висловили жаль, що через те, що Китай погрожує демократичним свободам та регіональному миру своїми провокаціями. Полювання на корупціонерів у лавах російської армії. В країні-агресорці проводять нові арешти. Цього разу затримали заступника голови Генштабу Герасимова, генерала Вадима Шамаріна, якого вже арештував військовий суд. Йому інкримінують хабар в особливо великих розмірах. У посадовця вже провели обшуки і забрали на допит. За останні кілька тижнів це не перший гучний арешт серед військового керівництва Росії. Першим був замміністр оборони Тимур Іванов, якого звинувачують в хабарі на мільярд рублів. За тою ж статтею взяли під варту начальника управління кадрів Міноборони Юрія Кузнєцова. У справі махінацій затримали також екс-командувача п'ятдесят восьмої армії Південного воєнного округу Івана Попова. Той виступав із критикою командування. І що означають ці чистки у військовому керівництві країни-агресорки і, найголовніше, який вплив матимуть на лінію фронту? Що думаєте ви? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.
У Т Ц К роз'яснили, які саме документи тепер мають носити військовозобов'язані. Отже, при собі завжди має бути приписне посвідчення, військовий квиток або ж тимчасова посвідка призовника. При цьому важливо мати інформацію про оновлені дані. Зробити це можна трьома способами: піти в Т Ц К і отримати ВІН-код, завітати до ЦНАПу і взяти витяг, чи завантажити застосунок «Резерв Плюс» на телефон і актуалізувати дані у додатку. Новий закон про мобілізацію набув чинності вісімнадцятого травня. Згідно з цим документом, усі військовозобов'язані, резервісти та призовники мають оновити облікові дані впродовж шістдесяти днів до шістнадцятого липня двадцять четвертого року. День морської піхоти. У Києві на Майдані Незалежності масштабна акція. Тут наголошують, вони не святкують, а відзначають цей день. І в першу чергу вшановують пам'ять загиблих та згадують тих, хто досі у полоні. Тут зібралося кілька сотень людей, серед них більшість – це родичі військовополонених. Вони приїхали з різних міст України, але здебільшого з Миколаєва. Адже тридцять шоста бригада морської піхоти базувалася саме там і під час оборони Маріуполя майже усім складом потрапила в російський полон. Досі у неволі понад дві тисячі морських піхотинців і лише триста вісімдесят захисників вдалося звільнити за два роки. У полоні військових тримають в жахливих умовах, катують їх, не надають медичної допомоги, а також можливості зв'язатися із рідними.
Ми навіть не знаємо, отримували вони наші листи, ми їм пишемо, ніяких зворотнього зв'язку немає.
Весь оркестр тридцять шостої бригади нашої, ну, яка в полоні, звільнили одного, на жаль, мертвого. Передали закатоване тіло без органів. Остання інформація, що їх всіх перевезли в Мордовію, по тюрмам, там, по, по зонам.
Вільні обирають боротьбу. Марку накладом менше тисячі аркушів презентувала Укрпошта. І це знов викликало ажіотаж у суспільстві і серед філателістів. Кому присвячена нова марка, яку випустили в День Героїв України, яка найголовніша мета всієї акції та як швидко її розкупили? Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан далі.
Азов десять років вільні обирають боротьбу. Ось таку марку сьогодні в День Героїв України представили в Укрпошті на головпоштампі. Її тираж лише дев'ятсот примірників. Саме стільки азовців-захисників Маріуполя, які два роки тому за наказом вийшли в полон, досі залишаються в російських тюрмах. І саме їм та десятиріччю бригади «Азов» присвятили нову марку.
Слава нації!
На церемонію спецпогашення марки запросили Святослава Паламаря на псевдо Калина. Саме він тримав оборону гарнізону Маріуполь. Він закликав усіх не забувати про його побратимів.
Більше дев'ятсот військовослужбовців дванадцятої бригади «Азов» станом на сьогодні ще знаходяться На непідконтрольній поки що нами території, а також в російських, в Російській Федерації, країні-терориста. Я прошу вас закликати до того, щоб їх швидше обміняли.
В азовський комплект входить аркуш з дев'ятьма марками і конверт зі штемпелем. Ціна шістсот гривень.
Один, два, три.
Одразу після спецпогашення автограф-сесія. Бійці Азову, які прийшли на захід, розписуються на конвертах. Разом з філателістами в черзі стоїть мама азовця Вадима Логоші, двадцятидворічний захисник Маріуполя, нині в полоні росіян. Пані Світлана купила марки для себе й інших мам азовців, а на конверті зібрала підписи його побратимів.
Поставили штемпель і підписали.
Угу.
Ну,
То це ви собі залишите?
що? Ну, залишу сину.
В Укрпошті кажуть, нового тиражу цієї марки вони не планують.
Ми хочемо, щоб дев'ятсот примірників були знаком того, що ми пам'ятаємо про дев'ятсот полонених Азову. Це наша головна мета. Звісно, що аркушів мало і, звісно, що їх цінність буде дуже важлива, але цінність людей, які в полоні, для нас набагато важливіша. Перевипускатись воно не буде.
Черга, хай і невелика, стояла на головпоштампі весь ранок.
Півгодини вже їх не буде.
Онлайн-марку «Азов» десять років вільні обирають боротьбу розкупили за три хвилини після початку продажів. До обіду марка ще була в касах Укрпошти, але вже нема. Мар'яна Бухан, Володимир Черенков, Т С Н, один плюс один.
У пам'ять про полеглих героїв в столиці завершився щорічний ветеранський велопробіг. Скільки кілометрів подолали та в яких містах побували учасники, кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова розповість.
Покрутили педалі на півкраїни. Щорічний велопробіг тривалістю у дев'ять днів завершився сьогодні на Михайлівській площі у День Героїв України. Старт відбувся п'ятнадцятого травня у місті Ужгород. Протягом маршруту учасники проїхали загалом тринадцять міст України та подолали понад тисячу кілометрів шляху. Завершили свій маршрут велосипедисти, точніше семеро учасників велопробігу біля стіни пам'яті загиблих за Україну від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Після урочистого гімну України і вшанування пам'яті загиблих захисників хвилиною мовчання велосипедисти Іван Балашов та Анатолій Вересенко поклали квіти до стіни пам'яті героїв. На фініші велопробігу були й родини загиблих героїв, зокрема мати загиблого воїна Наталія Харченко.
Моя дитина загинула одна із перших в Іловайському котлі, при виході з Іловайська. Служив військова частина Національної гвардії, батальйон «Донбас». Дякуємо, що вони це роблять, підтримують.
наших дітей і синів.
тисяча сто дев'яносто, але мінус п'ятдесят. Спочатку самі проробляли його, потім подали в міністерство, і в міністерстві його затвердили.
Подякувати цим хлопцям за те, що в складі команди знаходяться учасники бойових дій, і вони заїжджали на протязі всього свого маршруту безпосередньо в міста, великі міста, малі міста, зустрічались з ветеранами, зустрічалися з молоддю.
Самий знаменний велопробіг у нас був у двадцятому році в Маріуполь. Ми їхали квартетом. Я, Анатолій, Сергій, він самий молодий в нас, він зараз на війні. <clears throat> І мій побратим афганець Микола Дидяк. Він тільки прийшов з цієї війни поранений, тому вони не в формі, ми, тобто ми крутимо і за себе, і за них.
Багато з велосипедистів, які хотіли долучитися до щорічного велопробігу, не змогли взяти участь в ньому через активні бої на Донеччині та Харківщині. Але організатори велопробігу сподіваються, що наступного року вдасться все ж таки провести цей велопробіг на всю країну і фінішувати саме на Сході, аби показати, яка ми країна героїв. Маргарита Потапова, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.
На цьому випуск Т С Н онлайн завершую. Інформаційний підсумок дня традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. Зустрічайте тут Святослава Гринчука, тисніть дзвіночок, щоб його не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте ефір та ставте вподобайки. Бережіть себе і рідних.